До 4 осіб зросла кількість постраждалих внаслідок російської ракетної атаки по Одесі. Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу, яка сталася внаслідок обстрілу. І останні деталі дізнаємося від Марини Аверіної, речниці Головного управління ДСНС в Одеській області. Вона з нами наживо. Пані Марино, вітаємо.
Вітаю.
Отже, що можете повідомити? Ми щойно бачили кадри ліквідації цієї пожежі. Яка зараз ситуація на об'єкті влучання?
Так, насправді пожежа була вчора масштабна і було дуже велике пожежне навантаження для рятувальників. Це понеділок ранок, всі люди збиралися, хто на роботу, хто куди, і всі почули вибух. І потім все місто, і не тільки місто, в області всі бачили цей величезний чорний дим, який був саме над об'єктом, в який поцілили. Площа пожежі склала 3000 квадратних метрів. Це насправді велика пожежа. Працювали рятувальники і нам допомагали всі служби взаємодії. З нами були і добровольці, і рятувальники міської ради, і навіть пожежна охорона Національної гвардії України, які дуже часто нам допомагають на масштабних пожежах і на прильотах. І на місці працювали і психологи ДСНС, які надавали допомогу, представники Червоного Хреста. Це було такою вчора позитивним таким моментом. Представники Червоного Хреста, якраз дивились відео у вас, дістали з-під завалів собачку, вона була жива і надали там, ну, перелякана, мабуть, все-таки були більше, бо одразу представники Червоного Хреста там надали їй допомогу, а потім її забрали саме співробітники підприємства, в який поцілили. Була складність пожежі, тому що вже коли здавалося, що пожежа локалізована, що ми вже йдемо до якогось фіналу, пролунав знову сигнал повітряної тривоги, і нам довелося всім піти з місця, піти в безпечне. І за цей час, поки була повітряна тривога, поки рятувальники були на відстані, то знову розгорілося там, де вже пожежа була локалізована. Але знову всі згуртувалися, всі зібралися і пожежу ліквідували. На сьогодні вже там проводяться такі більше розбори завалів під саме співробітники підприємства цих складських приміщень намагаються вже звідти вивезти те, що вціліло. І, ну, от така ситуація.
Марино, скажіть, будь ласка, в чому особливість була цієї пожежі? Попри те, що багато, немало одиниць техніки, 20 одиниць техніки і 90 вогнеборців працювало, ви все одно її загасили, тому що трапляються пожежі після обстрілів, коли йдеться, звичайно, про мастильні матеріали, то і 3 дні можуть гасити пожежі, як це у нас недавно було на Київщині. Тут, можна сказати, був ідеальний варіант, якщо це доречно. Я розумію недоречність такого формулювання між тим.
Ну, в першу чергу я вам скажу, що набагато легше працювати, коли немає загиблих. Як би там не було, незалежно від того, чи це величезних масштабів пожежа, або це може бути дуже маленька пожежа. Але коли ми знаємо про те, що є загиблі, набагато важче працювати, все одно морально, психологічно, як би там не казали, що рятувальники там герої, мужні і нічого не бояться. Рятувальники – це ті самі люди, і які бачать. Тому ну, легко не буває, ідеальних не буває, особливо коли пожежі таких масштабів. Це була велика насправді пожежа. Рятувальники працювали на різних ділянках. Нам вчора й допомагали дрони, а саме ті, які запускають наші рятувальники, працюють з дронами, де ми можемо зверху дивитися, проводити розвідку пожежі. Тому що вчора були декілька таких моментів, коли, ліквідовуючи пожежу, спостерігали саме за дахом, чи не деформується дах, чи не впаде він на рятувальників, тому що всі такі моменти ми маємо обов'язково і особливо за цим спостерігати. То вчора дрони нам допомагали спостерігати зверху, чи не деформується стеля, яка може впасти на рятувальників. Кожна пожежа насправді важка, і до кожної треба підходити по-своєму. На щастя, в нас працюють професіонали, і завдяки їм ліквідовуються такі масштабні пожежі.
Дякуємо вам. Ви так натхненно говорите. Дякуємо вам, Марино. Дякуємо за любов до вашої професії. І ви абсолютно правильно сказали. Ми звикли до того, що ДСНСники – це скрізь герої, вони рятують, вони повертають з небуття. Але насправді це живі люди, яким хоча б час від часу треба просто дякувати за те, що рятують собачок, за те, що гасять пожежу. Я постійно переживаю, щоб пожежні мали доступ до води, тому що в великих містах це зараз надзвичайна проблема, тому що все стає комерційним, кожен будинок відповідає за свою воду, платить за це гроші. Це надзвичайно важливо, особливо в наших умовах воєнних дій і в наших умовах безкінечних обстрілів і атак росіянами. Дякуємо вам за вашу службу всьому ДСНС в Одеській області. Марина Аверіна, речниця по Одещині, була з нами на прямому зв'язку.